Як і обіцяно було, повертаємось до наших диванчиків. Це означає, що гості вже тут, в нашій студії, і ми можемо запросто поспілкуватися, задати всі питання.
Так, Віка просто киває головою, бо <laughs> що робити?
<laughs> А що скажеш? А що скажеш? Стільки емоцій.
Бо гості у нас дуже гарні. Так, хочемо представити до нашої студії.
Так.
Ми сьогодні запросили Сергія Волика, поліцейський офіцер Кушугумської громади, та Дмитро Бєсєдін, поліцейський офіцер Таврійської громади.
Так. Так.
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити. Сергій так багато говорив, бо він же стикався. Я вперше, ну так, стикаюся так, з прям поліцейські громади.
Угу.
Чим ви відрізняєтесь від звичайних поліцейських? Хто такі поліцейські громади?
Поліцейський офіцер громади відрізняється від звичайного поліцейського.
Офіцер, так бачите.
Ми, в принципі, всі виконуємо одну роботу, але поліцейський офіцер громади в першу чергу направлений на взаємодію з населенням, взаємодію з органами місцевого самоврядування і в першу чергу направлений на велику довіру населення.
Так.
Угу.
Ми повинні бути своїм громадянам як друзі для них. Не тільки як поліцейські, вони нас повинні бачити як в першу чергу друзі, допомогу і опору населенню.
Не боятися. Ти знаєш, непоганий поліцейський, коли кажуть там погано, добре.
Ну, ти що розказую тобі, так. Тому що дітвора, діти ж, ну, підлітки взагалі ж дорослішають, треба увагу приділяти. І вони грають в футбік, там здоров'я вистачає і пограти, і службу нести, і знати ще проблеми всіх.
Всі.
Тобто все це на ваших плечах лежить.
Ну це ж не обов'язковий прям елемент грати з дітьми в футбол. Як ви наводите ось контакт, як ви з ними ну, не співпрацюєте, а комунікуєте?
Не обов'язково.
Ну, дивіться, з дітьми ти повинен, що якщо в тебе тут починається день, да, ти плануєш день, виїжджаєш на роботу, там в тебе якісь свої плани. Ти повинен вміти переключитися від спілкування з дітьми до спілкування вже з правопорушником.
Угу.
Відрізняти це треба в собі переключати, мати такий, як то кажуть, тумблер, що тут ти грайливий батько з діточками, а тут же ти строгий поліцейський, який повинен прийняти правильне законне рішення, відповідно, допомогти людині.
Ну так. Так.
Якщо тому треба допомогти, то того треба пожурити, притягнути до відповідальності і потім вже наступної там хвилинки вже гратися з діточками або проводити онлайн заняття разом.
Угу.
Так.
Ще онлайн завдання, бачиш?
Ми просто за підготовку, про підготовку ми говорили.
А якось виховати, щоб не правопорушників? От що, на що ви робите акценти, щоб діти, ну, щоб потім діти виростали добрими, гарними людьми? Це наша задача, так, щоб взагалі було менше цих правопорушень.
Дивіться. Так, так.
Не всі батьки пораються.
Так.
Не всі батьки впораються. Є, де потрібно допомагати навіть батькам
Угу.
Так.
вихованню дитини. І наша лева частина роботи дуже багато приділяється увазі саме дітям. Тому що діти – це наше майбутнє, і ми виховуємо наше покоління, яке буде далі продовжувати нашу справу.
Так.
Так, і дуже зараз простіше працювати з дітьми. Діти в нас зараз в цьому часі дуже гарно комунікують, ідуть на зустріч.
Угу. О.
Угу.
Не бояться поліцейських, саме головне. Вони нас знають, тому що ми постійно з ними на контакті, в шкільних закладах, в дитячих садочках.
Знають, що до поліцейського можна звернутися з любим питанням, і це не страшно.
Угу.
Це саме головне.
Угу.
І саме головне, що діти дуже гарно комунікують зараз.
Угу.
Ну, в тому суть же ж завжди, да.
Дуже відкриті дітки.
Да, от ви знаєте, якщо брати там часи Радянського Союзу, то всі
Угу.
Так.
там казали, так, зараз тебе дядько-міліціонер забере кудись.
Так.
Так.
То зараз, знаєте, як приємно їдеш по селу, там в себе на громаді, і дітки тобі машуть.
Да.
Машуть, вітають тебе, і коли ти з ними спілкуєшся, вони вже не бояться тебе. Ти поставив себе як ту людину, яка допомагає, яка може в грайливій формі пояснити, що ми виконуємо добру справу. І не тільки ми, а й вони можуть так само допомагати поліцейському офіцеру громади. Це все відбувається, звичайно, в грайливій формі. Вони можуть посидіти у нас в автомобілі, потім тискати там різні
Угу.
Так.
кнопочки.
Святе, ти що?
В залежності від віку дітей проводяться різні заняття і проводяться різне спілкування з дітьми у нас.
А ваше навчання в цьому плані? Це треба ж дізнатись взагалі, що як правильно робити, говорити.
Психологічні ці моменти, так, що як правильно направляти.
Пропрацювавши велику кількість вже років в поліції, ти вже стаєш
Угу.
Угу.
не тільки поліцейським, а й психологом. І ти до кожної
Угу, так.
Звичайно.
дитини є свій підход. Якщо у дитини там є тяжкі складні обставини сімейні, то ти вивчаєш цю сім'ю і по-різному до кожної дитини підходиш. Інша дитина по-іншому реагує. Це не так уж тяжко, як здається на перший погляд. Все, підход знаходиться, дітки йдуть на зустріч, все
Да.
Це в родині треба і до дорослих достукатися, там, по одному з
добре. Так, так.
Так.
ними поговорити.
Да. Ну, але все ж таки, ну, самотужки ми це не робимо. У нас є і керівництво громади, і служба у справах
Угу.
Угу.
дітей, і ювенальна поліція. Це комунікація також.
Угу.
Ми, ну, самі би, ну, так не справилися, я ж хочу казати.
Вчителі, директора шкіл, дуже плідно співпрацюємо з ними в цьому напрямку.
Ні, це круто.
Як громади вас зустріли? Ось якщо я знаю, що ви працюєте, да, з 21-го, з 22-го року, ось ви прийшли в нову громаду, вас призначили, чи, можливо, ви там проживали, ось як, чи ви обирали, чи вас обрали для громад?
22-го, да.
Наприклад, в моєму випадку я мешкав на території своєї громади
Угу.
Угу.
і знав населення своє, я там виріс, навчався в школі і дуже велику частину свого життя прожив там.
Угу.
Призначили нас, коли у нас проходив відбор на цю посаду, то були представники з громади, з тої, на яку ми йшли
Угу.
Угу.
працювати, і приймали участь в цьому відборі, спілкувалися з нами, задавали питання і вже тоді вибирали з декількох осіб.
Відбір, бачиш?
А було таке конкурс, що і 20 осіб на одне місце було, і обирали саме того поліцейського офіцера громади, який їм подобається.
Угу.
Зустріли дуже гарно, тому що це новий лад роботи, новий поліцейський, який дійсно направлений на співпрацю з населенням і на співпрацю з органами місцевого самоврядування для покращення життя в громаді, безпекового становища.
Угу.
А ви як прийшли в свою?
Да, я ж кажу, да, я в Таврійській громаді.
В Таврійську, так, ви громаду прийшли?
Взагалі-то я родом з Мелітополя, вимушений був виїхати
Угу.
Угу.
так, в 22-му році. І я подавав документи на поліцейського офіцера громади Мелітопольської територіальної громади. Але знаєте чому? Вимушений був виїхати. Деякий час працював на території Біленьківської громади, а з початку 24-го року вже був призначений закріплений за територію Таврійської громади. Звичайно, зустріли, як кажуть, з перших днів, як свого, завжди допомагають. Мені дуже подобається керівництво громади, будь-який член громади, починаючи голова, староста, представники служби у справах дітей, бухгалтери, всі допомагали, тому що така територія специфічна, вона дуже близько знаходиться від зон бойових дій, і спочатку трошечки, може, так побоювався, але згодом ця підтримка, знаєте, ну, допомагає.
Угу. Поведій, так.
І ще раз кажу, ну, громада настільки з 22-го року адаптована, наша громада Таврійська, під все. Люди настільки загартовані, вони вже, знаєте, не бояться там ніяких обстрілів, вони не ховаються. Скажімо так, наоборот, що як тільки щось відбулася біда, всі вже працюють як за своїм алгоритмом.
Згуртовані, так.
Є в нас виїзд на місце, далі у нас є, ми обстежуємо, що, чи це безпечно підходити, да, там, наприклад, до місця прильоту. Потім у нас йде евакуація з місця
Угу.
Звичайно, так.
події, там евакуація, потім вже ми прилеглі будиночки евакуюємо, надаємо безпосередньо на місці допомогу, відправляємо до медичних закладів. І вже тут, знаєте, як ото мурахи, ці всі представники задіяні для відновлення цих будинків. Все є в громаді. Транспорт для евакуації є, ОСБ-пліти надає, плівки. І всі, ви знаєте, без виключення беруть сусіди, беруть представники громади, да, беруть молотки, цвяхи і
Допомагають.
Та, щоб не було цих, так.
поїхали до ранку. Вже як приїжджає, знаєте, там обстежувати, вже телебачення приїжджає познімати, так тут вже нічого немає,
А вже нічого нема, так.
Вже все прибрано, вже все добре.
вже майже все відновлено. Да, все дуже швидко відбувається. Насчет цього, це от злагодженість між підрозділами, між ДСНС, поліцією, керівництвом громади і іншими представниками. Це вже на рівні такого, знаєте, професіоналізму вищого
Все швиденько.
Так.
Ну, то ми з тобою за форму питали, да?
гатунку.
Чому форма різна в роботі? Тому що ближче до лінії фронту, трошки далі громада від лінії фронту. Буде все мирно?
Буде все дуже.
Та дай Бог, щоб не було цих прильотів.
Вже буде.
Бо бачиш, як ми кажемо, на комунікацію з людьми, там, на
100% буде все мирно.
Угу.
зближення, да, з людьми, дізнаватися проблеми. Але ж хлопці працюють і під час прильоту, і якщо, не дай боженька, якийсь там грабіж чи розбій, це ж все на ваші плечі лягає, так? До приїзду спеціальних служб, це все робите ви.
Так, да, звичайно.
Так, ми повинні бути саме перші на місці, тому що ми являємося поліцейським офіцером громади, ми постійно здійснюємо свою роботу на місцях нашої дислокації, так, на поліцейських станціях.
Угу.
Ми повинні перші бути, знати, що трапилося, попередити і працювати вже на місці, вже залежно від ситуації, яка склалася. І поліцейський офіцер громади – це не тільки там кримінальні справи, прильоти, а поліцейський офіцер громади – це від самих маленьких питань, які звертаються до нас люди, там земельні питання можна потрібно вирішити, що не тільки стосується поліції, там, або є бабушки, яких нема вже кому допомогти, там щось десь допомогти по господарству.
Угу.
Все ми це робимо. Тому
Угу.
Клас.
що ми друзі в першу чергу для своїх людей. Друзі, родичі, можна сказати так, брат, сестра.
Ну, я теж казав, я так батя виглядає, як батя, як чоловік, мужчина, як батько, коли підказує, коли ми, ну, я ж
Так.
Угу.
більше з дітьми, тому що я від того боку відштовхуюсь, тому що вони звертаються, ж просять, і навіть те, що я тобі розказував, елементарне, там, ми тягали обладнання, і хлопці з офіцерами ж допомагали, не потрібно було, але саме згуртованість роботи
Так.
Так, що вони не пройшли повз, так.
такої суспільної, і вони разом всі там щось поле прибрати, щось, ну, такі елементарні штуки, які, так, що стоїш, говориш, бачиш, трава там буде мішати, прибираємо, так всі дружньо, нарана. І клас. І це виглядає прямо виховальний такий процес, який має бути взагалі в житті. Але чи є якісь, може, щось пам'ятається, прям таке яскраве, ну, може гарне <laughs> щось таке?
Історії, так, якісь криміналітету, чи, можливо, навпаки щось, чи, можливо, під час... Бо зараз, мабуть, найбільше пам'ятаються прильоти, на жаль, чомусь так.
Да, останнім часом під час військового стану та агресора, який на нас напав, дуже погані історії, да, такі є, що запам'ятовуються.
Mm.
Дуже сильно в нас було.
Може, якийсь особливий героїзм, або навпаки такий випадок, що наче і не мав вас стосуватися, то, що ми кажемо, там, допомогти щось таке, але все одно. Якщо пам'ятаєте, або згадаєте.
А якщо можна розповісти, так, якщо можна розповісти.
І можна розповісти, у нас, наприклад, в Малокатеринівці в тому році в парку в нашому селищі, там, де гуляли дітки, десь о 6 годині вечора якраз збиралися всі після школи вже були, був ворожий удар
Угу.
російських агресорів і було поранено дуже багато дітей. Одразу прибув туди перше на це місце, ситуацію оцінили, подивилися, що немає більше загрози, і почали сортувати людей, кому потрібно в першу чергу допомога, допомагали, стабілізовували поранених хлопчиків, там 15-16 років. Всім допомогли, стабілізували, направили до швидкої допомоги, але одного хлопчика не вдалося рятувати.
Сильно.
Допомагали, сильно був пошкоджений, і хлопчик загинув потім. Це така історія, яка залишиться на все життя, мабуть, зі мною.
Звичайно, коли на ваших очах ви це все побачили.
Неможливо. Ви маєте знати все, що по медичній частині щось перше казати.
Так. Ми ж навчалися, ми проходили навчання, нас навчали повністю і медичну частину.
Звичайно. Хочу додати також, що аби хто поліцейським офіцером громади не піде.
Звичайно, якщо
Це ми так розуміємо.
Це у поліцейського офіцера громади повинен бути досвід роботи в поліції,
конкурс, так. Угу.
Угу.
певний там 1,5 роки чи більше, потім йде жорсткий відбір. Це не тільки тестування, не тільки співбесіда з головами громад, але й там поліграф, потім навчання на базі державних університетів внутрішніх справ, потім іспити, а потім вже приступаєш до виконання своїх обов'язків.
Угу.
І хочу сказати, що і держава надає, знаєте, там у нас, наприклад, на кожного поліцейського громади свій автомобіль закріплений.
Так.
В цьому автомобілі він обладнаний майже всім.
Угу.
Помпова рушниця, пошуковий ліхтар, пневмоножиці, бензопила.
Угу.
Угу.
І
Все, щоб
Щоб все
це тільки...
врятувати, ще як у МЧС нашому, да?
одразу, так.
МНС?
Всі питання можна вирішити там. І великі фонарі там для освітлення є, і та же бензопила, якою впала, може, можливо бути впасти дерево десь на дорозі.
Ну, всі так.
Ми можемо достати цю пилу, прибрати це дерево, щоб був шлях для людей проїзду.
Да, десь дерево. Ми можемо приїхати до бабусі і порізати її дрова, якщо потрібно.
Порізати дрова, да, якщо потрібно.
Ми не цураємося цього.
Ти ж що маєш робити все.
Я так подивилася, така, мені також треба.
Таке супермени нашого часу.
Ні, це дуже гарно, знаєте, за всю працю, за всю свою довгу, довгу працю в поліції, да, 17 років, це як нове дихання в мене було,
Звичайно, звичайно, а хто людям літнім допоможе?
Угу.
коли я пішов на цю посаду. Дуже гарно, дуже класно це працює.
Ось. А я за кадром питала, чи хотіли б ви перейти в поліцію? І пан Сергій сказав, ні.
Ні в коєму разі.
Каже, ні в якому разі, я так ще
Ні в коєму разі.
Ні, ні в
здивувалася, ні.
Я знайшов своє місце, я знайшов себе.
коєму разі.
Я від цього отримую дуже велике задоволення від своєї роботи.
А в чому різниця ось між звичайним поліцейським, ну, який працює в місті, так, і у вас територіальна громада? Це більше комунікації, спілкування, більш таке живе, так, як на мене?
Так, більш живе спілкування, комунікація, ти допомагаєш, твоя робота більше ціниться, твою роботу бачать люди, ми її висвітлюємо.
Угу.
Одне із головних тож наших питань, ми повинні висвітлювати нашу роботу, щоб люди бачили, що ми роботу.
Це яким чином?
В соцмережах, так, в
Ви є в соцмережах також?
Угу.
соцмережах
Ну, ось,
Так, звичайно.
наших громад,
ага, так.
Долучимося, так, ага.
в різних там Facebook, Instagram, спілкуємось, викладаємо в соцмережі, пости виставляємо.
Щоб вам писали коментарі, можливо, якісь побажання,
Це так,
Так, звичайно.
так, до вас звернення.
обов'язково. Це є зараз в нашому часі, це одне із великої долі спілкування з населенням, да, у нас через
Угу.
Угу.
соцмережі. От така робота, і від неї отримуєш задоволення. Я пропрацював в карному розшуку великий час, да, і я
Угу.
Ого, взагалі різниця, так.
знаю цю роботу і знаю, чим відрізняється. Карний розшук – це робота дуже потрібна для нашого населення, але дуже багато леву частину твого часу сімейного займає і
Звичайно. І
Так, звісно.
твоєї психологічного стану, так.
писанини, бюрократії багато.
І цю роботу мало хто бачить, але вона дуже, дуже та і дуже яка
Угу.
Звісно.
потрібна. А поліцейський офіцер громади – це спілкування, контакти з населенням, взаємодія. Це гарно, твою роботу бачать. І ми, як поліцейські офіцери громади, піднімаємо і підвищуємо авторитет поліції серед населення.
Поліції, так, так.
Поліції загалом.
Через нас люди бачать, що можна довіряти, можна звернутися, і що поліцейський – це друг. В першу чергу це друг, опора і допомога у будь-якій ситуації.
Просто питання соцмереж взагалі для дітей, для молоді, бо вони ж там всі в телефонах.
Це більш сучасне, так вже, так, так,
Так,
Подивитись,
так.
Активно вони будуть на рівні з
побачити, що
Так, так, так.
ними.
знаходимося в всіх групах, спілкуємось.
щось зробив своє, виклав, як підліток, тобі поліцейський лайкнув.
Так. О, ти думаєш, клас, значить, все
І ти такий,
Так.
правильно.
значить, дивиться, так, ага.
<laughs> Або треба обережно тут не палити, нічого не робити.
З цигаркою стоїш посеред двору, і від пога приходить лайк, ти такий, Що це я зовсім не можна якийсь контроль.
Це також бувають різні випадки. В групах знаходимося, читаємо, адже ж є і месенджери там громади, я там в всіх месенджерах знаходжусь, все перечитуєш, там зайдеш там вечірком, да, вже перед тим, як спати лягати, почитаєш там, де хто, що, так, як,
Ну, звичайно, це психологічні всі моменти, так. Вже знаєте настрій в громаді, хто що, де, хто там вже вороже
Да.
настрій.
налаштований, хто хоче комусь там підкинути.
Проблеми у нас.
Так, все це вивчається.
Пане Дмитре, а ви працювали в Мелітополі, так, до того, як переїхали сюди? В моєму ріднесенькому трішки?
Трішечки часу зовсім. До того я працював в патрульній поліції Запорізької області.
Угу.
Ну, ми чекали.
Ну, також різниця така, так? Патрульна поліція і територіальний офіцер територіальної громади. Це інші взагалі геть напрямки.
Ну, тож пройшов певну підготовку
Угу.
Угу.
і певний досвід, то навчання навчанням, але досвід, який я отримав під час, от, я не встиг попрацювати в Мелітополі поліцейським офіцером громади, там буквально місяць,
Угу.
Угу.
але вже потім, як перейшов в Запоріжжя до Мельниківської громади, там були такі, ну, у мене наставники, вже які були з опитом, і вони надали мені ту базу, якою я зараз і в подальшому користуюся, дуже їм велика подяка. Тому я ж кажу, що повертаючись до попереднього питання, чи чим відрізняється там, наприклад, той же патрульний поліцейський від поліцейського офіцера громади, то патрульний поліцейський, ти, як то кажуть, як робот, сів там, надів, поїхав, в тебе виклики, і виписав штраф, відпрацював і побіг, побіг, все це швидко відбувається.
Так, від виписав штраф, так, одне те ж саме.
І закінчилась зміна, ти зняв форму, зняв бронежилет, і ти вже цивільна особа. Ти
Так.
Угу.
там 2 дні ходиш як цивільна особа, то тут
Точно, а тут же ж вам не можна.
24 на 7 працюємо.
24/7. Мені можуть зателефонувати вночі, кажуть, у нас там горе, там не
Так, і вночі, так.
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 буду там в подробиці вникати, у нас там горе.
Угу.
Я повинен все кинути, одягнутися і приїхати, бо якщо я не приїду, ну який я тоді поліцейський офіцер громади?
Так.
До мене,
Або якщо немає змоги, ми можемо направити всі, скоординувати всі сили, що потрібна
да,
Так.
допомога цій людині.
поки да, там, якщо там нема можливості, у нас є додаткові ще наряди, ми заступаємо, ну там певні є у нас обов'язки.
Угу.
Якщо ти не можеш, ти повинен, як то кажуть, знаєте, з двома телефонами тому, тому, тому дзвониш, тому дзвониш.
Угу.
Якщо це подія за участю там дитинки, ти дзвониш ювеналу, службу у справах дітей, сповіщаєш голову громади, сповіщаєш чергового. І все це відбувається. Ти, ну, переживаєш, поки там не можеш туди приїхати, ти переживаєш, потім приїжджаєш вже і допрацьовуєш це.
І саме головне — бути частиною громади.
І
Так.
Так. Це ж основна задача.
Бути частиною громади. Якщо ти не будеш частиною громади, то не вийде з тебе
І
да,
гарного,
довіри так не буде,
повинна бути
не вийде з тебе гарного
да.
повага.
поліцейського громади. А ще
Повага, щоб серед населення була повага до поліцейського.
Так.
Угу.
Це перш за все. Вони не можуть не подзвонити там своїм родичам, щоб спитати, там, як мені там оформити щось там, якусь ділянку.
Угу.
Вони дзвонять до поліцейського офіцера громади, бо він знає. Бо він не знає, як це робити.
Юридичних моментів, але знаю, куди направити.
Він знає, де це прочитати. <laughs> Де це
куди направити,
Ага.
прочитати, куди направити.
куди направити людину.
Так.
А також ще Саме головне, чим відрізняється поліцейський офіцер громади від інших поліцейських. Є карний розшук, да, вони
Так.
Угу.
виконують свою роботу. Є ювенальна поліція, які працюють з дітками, є слідчі, да, які працюють з слідчими, а
Так.
Угу.
поліцейський офіцер громади – це весь спектр цих всіх послуг надає поліцейський офіцер громади в одному обличчі.
Так.
Ми і ювенальні поліцейські виконуємо ці обов'язки, і карний розшук виконуємо ці обов'язки, і слідчі, і також патрульна поліція та ж сама. Ми ці ж функції теж виконуємо. Все це ведемо, і дільничний офіцер поліції, і просто друг, просто людина, саме
Так.
Міша, я таке,
головне. І поліцейський офіцер громади виконує ці всі спектри. Якщо кримінальний розшук виконує тільки кримінальний розшук, то ми виконуємо всі ці функції.
Класно. Угу.
то треба як в матриці просто приходити там додому чи на робоче місце, під'єднувати, щоб всю інформацію завантажити, скинути сюди, туди всі навики.
Вам, так, скинути дуже
Тому
Це.
велике вам.
поліцейські офіцери громади набираються там з вислугою яких певних років, да?
Угу.
Так.
Якщо там немає там других якихось навичок, да? То, як Дмитро каже, йому дали наставники, які його повністю вивчили, да, навчили, як це працює, якщо чогось не вистачає.
Угу.
І саме головне, що ми, як поліцейські офіцери громади по всій Україні, ми комунікуємо один з одним. Є месенджер, в якому ми спілкуємося, якщо десь хтось не знає чогось, то завжди другий
Угу. Один
Досвід
прийде на
іншого, так.
передається.
допомогу, да, і пояснить.
Да,
Клас.
І це саме головне.
насправді це велика родина. Родина поліцейських офіцерів громади, яка постійно кожен день росте, вже майже во всіх куточках України, во
Да.
Так.
всіх громадах є вони.
Це класний проєкт, який працює і буде працювати.
І ви знаєте, що на нашому прикладі, якщо ти відносишся до своїх обов'язків певним чином добре, то інші голови громад дивляться, вони спілкуються між собою.
Угу.
Звичайно.
І, наприклад, там мій Микола Олександрович там порадить там іншому, скаже, там Іван Іванович, це добре, бо ми працюємо. І там же да, приєднуйтесь до цього проєкту, залучайте до собі, відбирайте самі, спілкуйтесь.
Собі підключайте, так? Так.
І я
Так.
Дякую.
вважаю за цим майбутнє, бо ти як член родини там.
Так і є.
Ну, треба сказати, мабуть, велике дякую нашому там керівництву, міністерству, органам місцевого самоврядування, що це все
Угу.
Провадили, так.
підтримується і що це все працює, а не померло. І буде працювати, саме головне.
Дякую.
Дякую.
Знаєте, ми хочемо вам подякувати, тому що ми про це
І ми.
Дякуємо вам.
будемо сказати ще цілий ранок.
Так.
Дуже велика дяка за спілкування, дуже приємне спілкування.
Дякую.
І довіряєш людям, розумієш?
Нову інформацію дізнались, звичайно, так. І це дуже...
Я максимально, навіть з бесіди просто розмовляючи. Дуже-дуже велика дяка, що приділили свою увагу. Трошки ми вас забрали з громад на себе.
Так, і я зараз сиджу і думаю, боже, це ви залишили там людей одних, ми тут з вами сидимо, болтаємо.
Всі бігають, де, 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 от в етері.
Приїжджайте до нас в гості, ми вас зустрінемо, покажемо більш
І з задоволенням.
Залюбки.
докладніше познайомимо свою роботу. Будемо чекати.
Залюбки.
Ми відкриті завжди.
Дякуємо. І з задоволенням навіть зробимо, мабуть, сюжет. Так.
Хочу нагадати, що сьогодні ми запросили до студії Сергій Волик, поліцейський офіцер Кушугумської громади, та Дмитро Бєсєдін, поліцейський офіцер Таврійської громади.